Доброго дня! Мене звати Володимир Мирославович Голод, я лікар-невропатолог, і основний діагноз лікаря-невропатолога – це є остеохондроз. І тому, друзі, я сьогодні розкажу вам все про наш з вами хребет. Отже, наш з вами, це в моїх руках муляж, це не справжній хребет, але хребет – це опорно-руховий апарат. Дивіться, в словах заключається суть. Опорно-руховий апарат – це означає, що наш хребет виконує функцію опори, тобто на нього чіпляються всі наші органи внутрішні, руки, голова, до нього чіпляються ноги. І е, він виконує функцію опори, тобто він міцний, він твердий, він е, складається з хребців, кісточок, кісточки хребці, кістка тверда, кістка міцна, кістка крихка, це треба враховувати, бо бувають такі, як компресійні переломи хребта. І хребет, крім того, що він опорну функцію виконує, він ще має можливість рухатись, тобто опорно-рухова функція, тобто хребет наш ще є у всі сторони гнеться, крутиться і амортизує, коли виходить якесь струшування організму. І це здійснюється завдяки тому, що між хребцями знаходяться міжхребцеві диски. Диски – це не кістка, диски – це хрящик. Хрящик м'ягенький, м'ягенький, еластичний, пружній. І хрящики забезпечують рухомість у хребті. Коли ми говоримо про хребет, маємо обов'язково говорити, що всередині хребта знаходиться спинний мозок. Це центральна нервова система, яка з'єднує головний мозок з усіма частинами тіла. Ну там, шиєю, руками, ногами, з усім. А як з'єднує? Дивіться, від спинного мозку в нашому хребті відходить вправо і вліво в кожному сегменті пара нервових корінчиків. І вся проблема нашого хребта от в оцих от нервових корінчиках. Вони защемлюються, вони запалюються, вони болять. Отже, проблема в оцих нервових корінчиках.